Повідомляю, що двадцять сьомого лютого цього року слідчим Служби безпеки України було зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань кримінальне провадження за ознаками статті сто десятої частини другої Кримінального кодексу України в частині е, публічних закликів в місті Харкові дванадцятого лютого цього року щодо зміни територіальної межі і порушення установленого порядку е, держави Україна. В ході першочергових слідчих дій слідчим Ес Бе У було е, направлено до суду клопотання про затримання Михайла Добкіна і доставки його до Шевченківського районного суду для розгляду питання щодо обрання йому міри запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. п'ятого березня в зв'язку з тим, що Михайло Добкін являється державним службовцем другої категорії, а це кримінальні провадження, вони підслідні слідчим органів прокуратури, це кримінальне провадження було визначено підслідність за слідчими Генеральної прокуратури України. шостого березня це кримінальне провадження було зареєстроване в Єдиному реєстрі досудових розслідувань і прийняте до судового провадження старшим слідчим з особливо важливих справ Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України. Михайлу Марковичу Добкіну було слідчим направлено повідомлення про підозру у вчиненні цього злочину, і через два дні Михайло Маркович виявив бажання з'явитися до Генеральної прокуратури України, і вчора своїм ходом, тобто без застосування будь-якої сили, він прибув до Головного слідчого управління Генеральної прокуратури України. В зв'язку з тим, що вчора його неможливо було процесуально доставити до Шевченківського районного суду, так як змінилася підслідність цього кримінального провадження, а орган, який розслідує цю кримінальне провадження, він знаходиться на території Печерського району, тому з зверненням, з клопотанням до Печерського районного суду могла звернутися лише Генеральна прокуратура України. І тому вчора він був затриманий як підозрюваний. Підстав для затримання як підозрюваного було достатньо. Сьогодні буде розглядатися клопотання слідчого про обрання йому міри запобіжного заходу в Печерському районному суді міста Києва.